Не передати словами, наскільки це був бомбезний вайп, що тільки в ньому не відбувалось. В цьому вайпі мені доведеться збудувати таку базу, яку буде пробувати зарейдити кожен рейдер на сервері, але далеко не кожному це буде під силу. Тим паче, коли я за свою базу був готовий просто похоронити любого, хто підійде до мого затишного містечка. На українській анархії luvcraft вже 14 червня відбудеться вайп. IP та інша корисна інформація знаходиться в описі. Всім приємного перегляду. Ще в минулому відео я отримав найвищий донат на сервері, тож починати з абсолютного нуля не прийдеться. Але моя задумка вимагала здобути біля 10 спавнерів, тож розслабитися все одно не вийде. На початку виживання я вирішив застосувати тактику, яку застосовую тепер постійно на старті свого виживання. На кожній з трьох анархій можна пройти БП до третього рівня і за це отримати 20 тисяч монет та скриню відьми. Якщо першим завданням я робив завдання, пов'язане з чатом, то другим було скрафтити 100 будь-яких предметів. На першій анці я крафтив дошки, а на іншій вже з цих дошок крафтив палки, так би мовити, виходило безвідходне виробництво. Тож в моєму розпорядженні було вже 60 тисяч монет та 3 різних бафа. Але нагадую, що мені взагалі-то треба 10 спавнерів, а з цим набором навіть на один спавнер не стане. Тому, накопавши трохи заліза на автошахті, я відправився на РТП, переплавив здобути залізо і скрафтив собі повністю залізний сет, щоб зменшити шанси підземних мобів на вбивство мене. На мінімапі по вагонеткам я знайшов покинуту шахту, прокопався до неї і почав лутати різноманітні знахідки. Також попутно через реплей-мод я записував собі координати спавнерів, але найцікавіша знахідка знаходилась не в шахті. В чаті якийсь гравець хотів купити 30 маринованих павучих очей за 60 тисяч, а я підняв ціну до 150. І не очікувавши того, побачив повідомлення в чаті «Виставляй». На жаль, товару в наявності у мене не було, але після даного діалогу з'явилась ідея побудувати ферму павуків. Тим паче, окрім очей, вона буде приносити також досвід. Тож, дійшовши до спавнера, який я знайшов до цього на реплей-моді, я почав облаштовувати ферму павуків. Першим ділом освітив спавнер, потім придбав на аукціоні блок привату. Після цього, власне, почав розкопувати територію під спавн мобів, оформив злив в сусідній чанк, щоб продуктивність ферми була більше, облаштував саме місце для фарму, зламав факела на спавнері і бемс, фармілка була повністю готова, щоб ставити на неї свого твінка.
Поставивши твінка фармити, я відправляюся на пошуки сам не знаю чого. Поки що в мене не було жодної ідеї, як піднімати гроші, щоб не здобувати спавнера самому, а просто купляти їх на аукціоні. Бігаючи в пошуках, я фармив собі їжу, а також шкіру. І все ж таки я знаходжу те, що дало мені ідею. Я знайшов селище. В теорії з цими носатими можна було нормально торгувати, отримуючи різноманітні книги, які користуються попитом серед гравців. До речі, неподалеку від селища я також знайшов кастомний данж, в якому залутав епічний аірдроп, а також трохи інших цінних ресурсів. Для збору всіх носатих в одному місці я викопав яму в землі, щоб прямо в неї перевозити їх на човні. І потроху всі селянини залітали ніби більярдні м'ячі в лузу, прямо один за одним. Всі селянини були в одному місці. Я прокопався вниз, щоб підготувати територію для них. Першим ділом знайшов хороше місце під приват, встановив його і закрив плитами з водою. Після цього спустив всіх носатих вниз. Біля твінка я також облаштував ферму тростини. До речі, він на той момент нафармив вже немало павучих очей і ниток. Я спробував виставити павучі очі за 70 тисяч, і у мене їх майже моментально купили. Плюсом до цього в мене придбали Epic Drop за майже 250 тисяч. І в цей момент я задумуюсь, а для чого мені взагалі ті селяни? Їх ще треба розмножувати, заражати, а потім тільки лікувати. Я ж можу просто придбати яйце зомбі-селянина, яке продавали по дешевій ціні, знайти будь-який спавнер і вставити це яйце туди. Всіх носатих я почав лікувати, щоб як мінімум можна було з ними торгувати, а як максимум, щоб вони робили велику знижку. Потроху вони ставали нормальними, і я назначав їм професії. Першого я зробив рибаком, щоб можна було йому здавати нитки, які дуже великій кількості йшли з ферми павуків. Я навіть здав йому першу маленьку партію ниток, щоб закріпити трейд. Другого селянина я назначив фермером, щоб за смарагди купляти у нього яблука, які можна було продавати на аукціоні, або ж перероблювати в золоті. Ще одного я зробив церковником, з яким до кінця вайпу я не зроблю жодного трейду. Також зробив одного лучника, щоб здавати йому палки. Інші же таки мали бути бібліотекарями з різними книгами.
Першою книгою, яку я вибив, стала книга на ремонт за 11 смарагдів. Ця ціна мене в принципі влаштовувала. Ремонт можна було продавати на аукціоні від 50 тисяч. Щоб фармити багато смарагдів, мені треба було збудувати механізм, який я будував ще в першому відео. Для цього я відправляюся в ад за піском душ. Ситком біля порталу я поставив ще до того, як знайшов селище. Далі треба було скрафтити деякі редстоун компоненти, виставити все так, як має стояти, і механізм був повністю готовий до роботи. Але був один нюанс. Для роботи ще потрібні були перлини, а їх у мене не було. Думаю, ну добре, куплю на аукціоні. Відкриваю аукціон, а тут їх взагалі нуль. Скоріше за все, із-за того, що це був третій день вайпу, ніхто перлин енду на аукціон не виставляв. Люди банально ще не встигли збудувати ферми цих перлин. Щоб не витрачати час, доведеться здобувати смарагди в звичайний спосіб, здаючи палки та нитки. Я продовжував збільшувати кількість осіб. По стандартній схемі завозив зомбі по місцям, а потім робив з них жителів. Вже з нової партії житаків в мене виходить отримати селянина, який продавав книгу на продуктивність 1 за 1 смарагд. А вже одразу після цього носатий продавав невагомість 4 за 8 смарагдів. Бізнес процвітав. З того ж фермера вже вийшло заробити 70 тисяч. Перші півстака яблук улетіли за 25 тисяч, а ще стак за 45. На моєму аукціоні ще продавались інші книжки, золоті яблука, павучі очі і досвід. Я додав ще більше житаків, щоб отримати ще більше різних книжок. В цьому місці на даному етапі вже продавались всі книги, які користуються попитом, але я також пробував вибити якісь книги дешевше, ніж вони продавались, наприклад, продуктивність 3 за 1 смарагд. Щоб ви розуміли, наскільки все було добре, то скажу, що за перший день свого розвитку я вже займав топ-2 по балансу з майже 1 мільйоном. За той час, поки я займався селянами, хтось все ж таки виставив ендер очі на продаж. Я їх придбав, щоб завдяки ним фарманути смарагдів. Через пару хвилин фарму в мене вже в наявності був 31 рівень та майже 4 стаки смарагдів. Багато часу я просто торгував з жителями, наприклад, купляв всі необхідні книжки, йшов до наковальні і робив лук для рейдів, а його вже виставляв на продаж. Також купляв інші товари по типу яблук або золотої моркви, які теж виставляв на аукціон.
Але одноманітна торгівля з жителями мені вже набридла, тому треба було щось придумати. І в мене виникла геніальна ідея, як одним пострілом вбити двох зайців. Я вирішив, що можна було б побомбити пекло, але використовувати динаміт занадто дорого, тому буду використовувати ліжка. Про першого зайця розібрались, а другий то який? А діло в тому, що шерсть для цих ліжок я буду отримувати з ниток, адже з 4 стаків ниток виходить один стак шерсті, а це вже 21 ліжко. Цих ниток на фермі було занадто багато, а куди їх дівати до цього, я не знав. Головною моєю ціллю, звісно, будуть обломки, але окрім цього можна було ще фармити шовком золоту руду. Із мінусів можна було виділити те, що після вибуху, на відміну від динаміту, ліжко залишало вогонь, із-за якого в теорії можна було пропустити обломок. За 40 хвилин мене вийшло нафармити 35 обломків. Я закинув їх в пічку, щоб переплавити і зробити з них пастки, які в свою чергу вже продам на аукціоні. Після цього я відправляюся на щойно заспавнений флакон. Плюс ліра.
Як?
Та йди ти нафіг, задовбав вже.
Другий івент, на який я сходив, плюс ліра. Плюс ліра, плюс ліра.
Да, ты серьезно или нет? Я не пойму.
Плюс ліра, плюс ліра. Ой, як же смачно!
Нет, Юра, все.
Він серйозно ліру робить чи ні?
Да. Я прийняв рішення, що цю ліру можна було поміняти на спавнера. Спочатку я пропонував 6 спавнерів, але з часом опустив ціну до 4. Через пару днів моє замовлення виконав один з гравців. Перед тим, як йти спати, я ще придбав елітри на аукціоні за 100 тисяч, а також переніс всі цінні ресурси на стеш в аду, включаючи всі ті книги, які я фармив весь вечір. Після цього я спокійно пішов спати.
На ранок мій стеш був повністю цілий, а лут на місці. За ніч в мене купили багато різного товару, майже на 2,5 мільйони, а мій загальний баланс складав понад 3 мільйонів. Ще вчора я поставив сетхом біля спаунеру, в якому перше завдання було зламати в радіусі 10 блоків від нього 526 землі та каменю. На РТП я накопав землі лопатою на шовк і виконав в спавнері половину завдання. Потім прямо на місці викопав потрібну кількість каменю. Перше завдання було виконано. В другому завданні треба було просто заспавнити голема. Я взяв необхідні ресурси, поставив голема, і завдання було успішно виконано. Третє завдання було таке саме, як перше, але під час копання землі спавниться мімік, тому я відправляюсь на нього. О, три черепа візер скелета. О, Red Bull. О, Дон меч! Я думав, все погано, типа ліру не злутав, а тут хоча б Дон меч є. Після флакону я згадав про Вейлорна, точніше повідомлення в чаті мені про це нагадало, тому я полетів лутати лут ще там. Донат меч. Спаун. <laughs> Плюс донат меч. В спавнері після третього завдання четверте було абсолютно таке саме. Я його виконав і забрав спавнер собі. Добути спавнер. В руки попади до мене. Оп, плюс спавнерок. Час від часу на аукціоні я купляв дешеві елітри. Через левел на твінку накидував ремонт на ці еліки, а потім виставляв їх нормально так дорожче. Настав час шукати місце під майбутню базу. Я відлетів на більш далекі корди, щоб знайти підходящий паттерн бедроку, зламати його частину, а потім закласти стелю спавнерами. І оце місце мені дійсно сподобалось, але заспавнився флакон, тому я відправився на нього.
І значить, повертаюся на базу, викладаю всі предмети і помічаю на мапі дропнуті блоки, які прямо зараз з'являються. Я перевіряю нір і дійсно, тут був якийсь гравець. Треба було швидко переносити з цього стешу всі ресурси. На фармілці не вистачало місця, тому довелося ставити скрині прямо на ходу. Через пару хвилин на мапі з'явився тімейт того гравця, але вже було пізно. До того моменту я вже переніс абсолютно всі ресурси. В рандомному місці я викопав місце під нічне сховище моїх книг, поставив там скрині і переніс окрім книг ще цінні ресурси. Перед сном я також виставив книги на продаж і повністю забудував скрині. А зайшовши на ранок, побачив ось таку картину. Але в принципі мене це не сильно хвилювало. Грошей я встиг заробити достатньо. Навіть якщо мені знадобляться книги, я завжди зможу їх купити у жителів. Наразі треба було починати будувати базу, або точніше ламати бедрок порталами. По стандартній схемі я попадаю в пекло і на потрібних мені кордах будую портал, де залишаю set home. В звичайному світі прибираю портал і пробую заспавнити його в потрібному місці, щоб він своїми блоками замінив бедрок. Як бачите, портал з першого разу заспавнився там, де треба. Цю процедуру треба було ще повторити декілька разів, щоб вийшло ідеальне місце під базу. За декілька хвилин я впорався і встановив свій приват. Я зробив стелю спавнерів і над базою залив невеликий куб з водою та піском душ.
Всі ресурси, які в мене були, навіть ті, що в ендерчесті, я переніс на новостворену базу. Тут я був впевнений в їх збереженні. На наступний ранок база була повністю ціла, а от фарма павуків постраждала, але в принципі вона мені вже була не потрібна. Але сижу я, значить, на базі, як тут якийсь гравець пише мені в ЛС, що в нього є корди моєї фарми і що він хоче домовитись. Я, звісно, з цього випав, адже ніякої живої фарми в мене вже немає. Я навіть встиг подумати, що це якийсь байт, але, як потім виясняється, гравець знайшов мою основну базу і почав мені погрожувати. Але мені було максимально байдуже, адже я все одно мав в скорому часі вже зливати свої корди всьому серверу в конкурсі на донат валюту. Тому цього гравця я просто проігнорував. Звісно, його словам я не повірив, але на всяк випадок купив на аукціоні два спавнери і замінив бочки на них. В чаті я побачив, що хтось заспавнив mythic дроп, тому я відправляюся на нього. По прильоту я встановив set home і став чекати відкриття. Ну скинься. Я у них міфік віджав.
Хто віджав?
Міфік.
Який міфік?
Mythic дроп віджав у типів.
Типа дурачки там даже хом не поставили, інвізнику здохли чи що?
Так я ж їм КТ дав. Я їх мечом на віддачу відкинув. І забрав full дроп.
А.
Прямо вообще під ноль, походу, забрав. Ну, чесно, дроп такий собі. Із цікавого, в цю ніч я зловив на аукціоні амулет Крайта за 6 мільйонів і за ніч перепродав його одразу ж за 10. Вже сьогодні мої координати мали дійти до всіх гравців, тому я збираю собі топ-сет для дефу бази. Але з гравцями я домовився одразу, що все, що вони зарейдять, я забудовувати не буду, адже тоді б в них взагалі не було шансів.
Я на елітрі літаю, нема.
Ой, ліра за 5 льомів!
Де? Купую?
Оп, плюс ліра.
Та дура тупа!
Весь сервер отримав мої корди, і вже через одну хвилину на мапі почали з'являтися перші рейдери. А вони думають, що там просто пісок душ, типа easy raid. <laughs> А на реплей моді спавнера не чекать. Я почав чути перші вибухи. Недовго думаючи, я вилажу до гравців. Їх було двоє, але мене це не зупиняло, бо як мінімум тут був мій приват, так би мовити, моя територія.
Ого! Трапа залетіла. 10 хп залишив Вексі, причому в його трапці, а не... Ну це типу він трапку поставив, не я. На воді, по відчуттям, зовсім не було шансів вбити когось з них, тому я хотів спробувати забайтити одного гравця залізти до мене в жимку. О, це зря. Я навіть майже зливаю гравця, але тімейт сейвить його ще одною трапою. Після такого вони більше в жимку до мене не лізли, а я пехатись в воді бажання не мав. Я відійшов на деякий час, а по приходу вирішив подивитись, що там з базою. Знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Ну тут <laughs> просто нічого нема майже. Просто маленька дирочка і все.
Нормально.
Але один з гравців все ж таки почав діяти радикально. Там Фоксі робить, мені цікаво. О, то він візера спавнить. Він підходив до бази все ближче і ближче. Що, в нього щось виходить, походу, чи що? Ой, тотем комусь дали. Таджику дали тотем. Боже, яка тяра дебільна у мене. Не все так просто, Воксі. Під час того, як мою базу редять, в мене зав'язується схватка з гравцем в топці на метеориті. І все б нічого, але удари цього гравця здавалися дивними. Але ще дивніше було те, що гравець начебто вміє добре пехатись, але при цьому носить шипований сет. Сильні гравці знають, що якщо ваш опонент отримає дамаг від шипів, то ваш удар по ньому не пройде. У нього шляпа тріснула. Повернувшись на базу, я бачив в чаті, як соло-рейдер просить допомоги. А хто я такий, щоб відмовляти? Я підлітаю в момент, коли соло гравцю вже починають давати тотеми.
Воксі злив одного, а інший гравець вже був загнаний в місце, з якого він навряд чи втіче. В один момент він заганяє себе в становище, з якого він вже ніяк не вилізе. Опа, помилка. Це ти зря, мужик. Тотем. Після цього в гравця, який приходив на самому початку, виходить мене вбити всередині моєї бази. Я сильно туплячи все ж таки селю найдорожче – ліру, а сам після смерті збираю новий сет, бо до бази підійшла нова порція рейдерів. Так, зараз сет собі фастом збираємо новий.
Через пару годин вночі Воксі спокійно продовжив рейд, підготовлюючи місце під спаун порталу, щоб знести спавнера. Пісочну конструкцію він висушив всередині губками, а вже після цього заспавнив успішно портал знизу, замінивши спавнера опсою.
А, кстати, у мене нема місця, ж куди слажувати рес.
ТНТ Дрімом Воксі бахає опсу, але залишалась остання проблема. Треба було бахнути все те, що знаходилось всередині. А враховуючи те, що вночі набагато важче думати, Воксі абсолютно забуває про існування візера. Так ще й в додаток на рейд приходять інші гравці, і 3х1 починають зажимати його. Як і очікувалось, на наступний ранок базу знесли. У мене було лише відчуття суму. І не тому, що мою базу знесли, а за Воксі, який декілька годин підряд рейдив базу, а в нього просто забрали цей рейд. Але в Діскорді я бачу повідомлення від Воксі. Як так? Його ж вчора вбили і забрали рейд. А як виявилось, ті рейдери все ж таки зранку віддали книгу з кодом Воксі, а Воксі в свою чергу віддав частину призу їм.